Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, із гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса віддав Господь улюбленого Сина, щоб дітям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес, дорогі телеглядачі! З вами програма «Творчий місточок» і я, її ведуча Оксана Райт. Тема нашого сьогоднішнього випуску про найголовніше свято усіх християн – Великодень. Головними символами Великодня є паска та писанка. Отож запрошую вас на перегляд телепередачі «Писанка – оберіг людської душі». В кожнім місті і селі на Великодень головна паска, символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Яйце – це символ зародження життя, знак життя нового, Воскресіння. Писанка символізує життя, достаток, вічний рух, а крашанка – побажання усякого добра. Коли ж вперше з'явилися писанки? За давньою галицькою легендою, вони з'явилися як дяка доброму чоловікові. Коли Спаситель ніс хреста на гору Голгофу, то стрів чоловіка, що саме ніс яйця в кошику до Єрусалима на продаж. Чоловік бачив, як тяжко Ісусові нести хрест. Поставив свій кошик у рові при дорозі, а сам кинувся допомагати Спасителеві. Ішли вони й разом несли хреста аж на Голгофу. Коли ж Ісуса вже розіп'яли, пригадав той чоловік про свій кошик та й повернувся на те місце, де його поставив.
Приходить, дивиться, а в кошику всі яйця пописані та пофарбовані. Не поніс він їх більше продавати, а повернувся додому та й тримав як пам'ятку, бо мав те чудо за дяку від Христа за те, що допоміг йому нести хрест. Від того й пішло фарбування та писання яєць на Великодень. Наша Україна насправді унікальна. І саме у нас знаходиться чудовий музей писанки, який знаходиться у місті Коломиї. Отож запрошую вас усіх на віртуальну екскурсію. Сьогодні ми завітаємо у місто Коломию, що на Івано-Франківщині. Саме тут знаходиться один із найоригінальніших музеїв – музей писанкового розпису або музей писанки. Тільки поглянувши на споруду музею у формі яйця заввишки 13,5 метрів, одразу розумієш, з якими експонатами зустрінемось. Для багатьох народів світу яйце було предметом культу. У міфах багатьох народів саме з яйця виникає світ. Воно символізує переродження та воскресіння. Також у музеї представлені колекції яєць, оздоблені вишиванкою, соломкою, насінням, дерев'яні, інструктовані, різьблені та керамічні. У музеї писанки є роботи понад 50 майстрів з різних країн світу. Тут проводять майстер-класи, виставки. Щоб ознайомитися з експозицією цього унікального музею, звісно, цього відео замало. І якщо у вас з'явиться якнайменша можливість відвідати цей музей, обов'язково скористайтесь цим, щоб на власні очі побачити це українське диво. Існує ще й інша легенда. Було це давно, дуже давно, ще тоді, коли Ісуса Христа мали розіп'ясти на хресті. Плакала, гірко плакала Мати Божа і не знала, як допомогти своєму синові, що робити, щоб його врятувати. Аж ось що прийшло їй на гадку. Вона принесе подарунок Пілатові. Нічого в неї немає, та, може, всевладному Пілатові сподобаються помальовані узорами яйця, і він помилує її сина. Швидко взялася до роботи. На білих, мов сніг, яєчках почала писати прекрасні візерунки. І щойно сльоза падала на яйце, як одразу ставала червоною, мов кров, крапкою.
Коли вже намалювала з десяток яєць, зав'язала їх у хустину і вибралася до Пілата. Прийшла до його палати і упала перед ним навколішки. Та як ставала на коліна, хустина розв'язалася, і всі писанки покотилися по цілому світі. Закотилися вони і в Україну. Закотилася писанка і до нас в Україну, а також до нашого навчального закладу. І я зараз радо вас запрошую відвідати майстер-клас учнів нашої школи з малювання писанок. Спекла мама на Великдень біленькі паски, а я куплю собі фарби, спишу писанки. Розмалюю на писанках квітки, ялички, роздарую, розмалюю межи діточки. А братику маленькому дам писанки дві, щоби ними катулявся в шовковій траві. Цей вірш я пам'ятаю з свого раннього дитинства, якого мене навчила ще моя бабуся. Вітаю, дорогі телеглядачі! Сьогодні я вам пропоную неймовірне дійство. Ми сьогодні з вами станемо учасниками чудової майстерки, де ось такого яєчка ми будемо творити ось таке диво яйце. Сьогодні ми з вами завітали на майстерку до нашого Великомостівського ліцею на урок трудового навчання під керівництвом вчителя трудового навчання Більо Ірини Василівни та учениць 8 Г класу. Отож, беріть писочки у руки, кладіть фарби, запалюйте свічку. І ми розпочинаємо.
Минають часи, спливають десятиліття й віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень, переходять від покоління в покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує віру своїх предків і палко любить свою землю.
На дно кошика кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. Головними символами Великодня прийнято вважати фарбовані яйця та солодку паску.
Яйце – символ зародження життя, знак життя нового, воскресіння. Писанка символізує життя, достаток, вічний рух, крашанка – побажання усякого добра.
Пропонуємо вашій увазі майстер-клас виготовлення писанки. Для того, аби почати будь-який майстер-клас, нам потрібно заздалегідь підготуватися до цього. Найперше нам потрібно підготувати яйце. Сьогодні ми будемо використовувати куряче яйце, хоча наші предки використовували і яйця інших птахів. Для того, щоб його використати, нам потрібно попередньо його підготувати. Видути вміст яйця, який знаходиться всередині, та обробити поверхню яйця. Наступне. Нам потрібна свічка, і з того часу Дух Святий буде присутній на нашому майстер-класі. Потрібний нам писачок, спеціальний пристрій, який ми на даний час купляємо, колись наші предки виготовляли самі, який ми будемо наносити віск бджолиний і барвники. Наші предки готували барвники за допомогою трав, кори дуба та інших корінчиків. На даний час ми купляємо в магазині і барвники розводимо за допомогою води, барвника і оцту. Отож, дівчатка, запалюємо свічку. Першим етапом нашої роботи буде нанесення олівцем основних контурів на поверхню яйця. Прошу, приступаємо до роботи. На поверхню яйця наносимо візерунки за допомогою писачка і бджолиного воску, так як роблять на даний час дівчатка. Таким чином ми наносимо символи, які символізують воду, сонце, багатство, довголіття, віру, родючість. І це все, що кожен собі забажає. Я думаю, що кожен, хто сьогодні буде малювати писанку, буде наближати нашу перемогу.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та якщо Закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Опускаємо яйце у барвник жовтого кольору, тому що воно є найсвітліше із палітри кольорів. І тримаємо там впродовж 3-5 хвилин. Наші предки не дивилися на годину, а в цей час промовляли «Отче наш». Вважалося, що протягом молитви яйце мало покраситися у відповідний колір, який вони хотіли. Отож дивимось на процес крашення нашої писанки у жовтий колір. Пробуй, мішаємо. Тримай. І замалювати оці трикутники через один жовтим. Таким чином, повністю замалювати поверхню трикутників. І зафарбуй через один. Той, той, той. І таку саму вправу повтори з іншої сторони яйця.
Наступним нашим етапом буде занурення нашої майбутньої писанки в оранжевий барвник. Це від найсвітлішого до найтемнішого кольору ми отримуємо різні кольорові візерунки на писанці. Можете подивитися, як Марта опустила яйце в останній найтемніший колір. Підніми яйце. Отримали надзвичайно красивий колір. Крок за кроком, етап за етапом ми підійшли до завершального етапу розписування писанки. Нам потрібно зняти віск і побачити, що знаходиться під ним. Для того ми запалюємо свічку і легенькими коловими рухами проводимо до вогню і стираємо віск. І у нас будуть утворюватися кольорові взори. Прошу.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив молодець. Я ту писанку для Для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Ось така неймовірна краса вийшла в процесі нашого сьогоднішнього майстер-класу. Надіюся, що вам сподобалося, ви взяли нові ідеї для натхнення, а наші писанки стануть оздобою інтер'єру великоднього кошика та інтер'єру великодніх свят. Дякую.
А для мами і для
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаю світлим святом Пасхи, Христос воскрес! Вітаю усіх з великодніми святами і до нових зустрічей у наступній передачі.